Всім привіт! З вами Інвел, і давайте сьогодні побудуємо план на тиждень по торговій парі євро-долар. І як завжди починаємо з тижневого таймфрейму. Як ми бачимо, ціна жодним чином не реагує на місячні свінги, і тиждень завжди в нас закривається зеленою повнотілою свічкою, тому за основний таргет для цього муву, вже вкотре він пересувається вище, можна обрати хай дві тисячі двадцять третього року. Так, це такий досить вагомий таргет. З тижня сформували імп, але поки що немає якихось вагомих факторів, які доставлять ціну до цього імба. Тому давайте відштовхуватись від того, що є вже сформовано. Як ми бачимо, з Daily ціна рухається в прекрасному order flow, і ми вже знаємо, що під час order flow ціна любить захоплювати інструменти зі старшого періоду, як це було, наприклад, ось тут, Weekly F V G затестили. І це буде так само тут, сто відсотків, просто варто дочекатися моменту, коли сформуються ті фактори, котрі доставлять ціну сюди. Але поки що ціна туди не збирається, тому давайте дивитися, що в нас є на даний момент. Тест Daily Imba. Тут Daily Imp не сформували, на жаль, але його сформували по Dixie. Давайте розглянемо цей момент краще. Отож, присутній ребаланс Daily F V G і присутній H чотири Ray. Все би було прекрасно, якби ціна затестила даний імп за H чотири, тоді я би вважав, що всі тригери захоплені і можна спокійно падати до рівня H чотири Inval шукати лонги по євро, але даний тригер не захоплений. І це може бути якраз таки причиною, чому ціна повернеться до цих значень. Тому я для себе розглядаю два варіанти розвитку подій. Перший – це похід з теперішніх, і для цього мені потрібно побачити, по-перше, закріплення тілом свічки за даним свінгом, за цим свінгом, адже це буде формувати годинний блок. І так, не буде годинного імба в цьому блоці, але залишить даний свінг як тригер. Після чого ціна просто, якщо захопить цей свінг, я буду розглядати тут свої угоди. Ну так, по євро. Бо буде блок замість імба свінг і так далі. Ось. Е, інший варіант, що з теперішніх ціна піде вже нарешті до цього імба. Тут, як ми бачимо, також присутній тригер з годинки, захопить тригер з годинки, і вже від цих значень розвернеться, дасть нам якусь модель входу, і ми будемо продовжувати торгувати далі. Ось, таке би мене цікавило. Давайте тепер ще перейдемо на євро. І я дивлюся завжди на графіки євро на ейткапі, і він часто формує певні підказки. І тут цією підказкою може бути даний свінг за чотири як тригер. Якщо чесно, торгувати в лонг, коли у тебе під ногами ось такий тригер, не дуже то і хочеться. І варіант з походом Діксі до цього імба був би хорошим в тому плані, що євро би захопило даний свінг. Так, могло би бути присутнє ес ен те, тому що Діксі би оновив цей low на євро, а євро би не оновило його, і просто захопило би даний свінг. І ось тут я би розглядав свої угоди. Ось. Це в ідеалі. Наразі ціна просто тестує годинний імб, після чого у нас не відбувається нічого, ось такий запил. Ну, е, чесно кажучи, розглядати тут лонг угоди не дуже то і хочеться, та й не буду. Тому е, після закриття свічки, якщо сформується імб, то максимум буду дивитися після захоплення даного годинного свінга лонг угоди. Е, ось. Але кажу, і в ідеалі захоплення цього свінга за чотири, і тоді продовження руху вище. Весь тиждень можна було лонгувати в якомусь order flow. А також варто опиратися на Діксі. Тому, якщо так підсумовувати план, то сьогодні цікавить захоплення хоч якихось тригерів за H один або за H чотири, щоб ціна ще повернулася до цих відміток, так як по Діксі, так і по євро. Там формування моделі для входу і тоді лонг. Ну і, звичайно, лонг буде продовжуватись доти, поки буде продовжуватись order flow, і цей order flow може продовжуватись аж до хаю дві тисячі двадцять третього року. Тому план поки що такий, працюємо з ним і зустрінемось вже наступного тижня. Дякую всім за перегляд.